Відео про те, як за одну хвилину позбутись всіх велопідписників. Хто за мною давно слідкує, знає, що я хочу мотоцикл і здаю на категорію А. Незмінна компанія, незмінні гори, та спершу треба поспівати. Ми тішились каві, природі і пелетону велобратів. Любі, простіть мені цей гріх. Це моя друга спроба із трьох. Чому з трьох? Бо через мокрий майданчик мене не допустили. Ха! І я стою під твоїми дверима. І ось я на майданчику, баджадж пульсар в очікуванні мого тріумфу. 5 хвилин видовищ. Я боялась прихопити по дорозі конуси та зганьбитись перед мимовільними глядачами. Ще б 10 хвилин, і я б показала майстер-клас із джимхани. Тож іспит пройшов чудово, але не без стресу. Так я стала зрадницею велосипедистів. Через декілька годин прийшов рясний дощ. Це точно сльози велоспільноти. Велосипедисти, не відписуйтесь, вам ще дивитись, як я качаю мотоцикл велонасосом і знімаю рілси з фразою «А от на гравійнику було б краще». Цьомки-бомки!